Всім привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами робити ось таку анімацію тексту. Для проходження даного туторіалу вам підійде будь-яка версія Cinema. Погнали! Починаємо з того, що створюємо текст. І тут пишемо текст, який ми хочемо анімувати. Ось в мене буде ось такий от напис. Я хочу зробити тут декілька рядків, тому я просто беру цей рядок і копіюю два рази. От, далі font вибираємо якийсь шрифт поцікавіше. Особисто в мене це буде Gilroy Black. Ось так, як на мене, він виглядає набагато, набагато яскравіше. Depth збільшуємо до ста сантиметрів. Таким чином в наших букв буде більший об'єм. І зменшуємо vertical spacing, щоб не було так багато відстані між рядками. От, приблизно до ось такого результату. Далі вибираємо текст, затискаємо кнопку Shift і створюємо Spline Wrap. Spline Wrap – це деформер, який обгортає будь-яку геометрію навколо будь-якого сплайну. І зараз нам треба задати, навколо якого сплайну ми хочемо цю геометрію обгортати. Тому ми створюємо Circle. Створили Circle, і само собою, що ось це коло зараз буде занадто мале, тому давайте ми його збільшимо десь до п'ятсот п'ятдесяти сантиметрів. І так само Intermediate Points поставимо Subdivided, щоб у нас було більше точок, щоб е, текст виходив, коли буде обгортатись, більш плавним. Вибираємо Spline Wrap і в рядочок Spline перетягуємо Circle. От, ось такий результат ми отримали. І що будемо робити далі? Далі я хочу зробити, заанімувати, щоб цей текст прокручувався. Я можу це зробити в налаштуваннях Spline Wrap Deformer. Для цього ось тут я відкриваю меню Rotation. І ось тут в мене є графік Rotation. Власне, тут я можу закручувати текст. Мені треба, щоб він прокручувався фактично один раз. Для цього мені треба дотягнути його десь до середини. Щоб зробити це точно, я натискаю два рази на точку і тут пишу нуль п'ять. Таким чином, як бачимо, у нас текст прокручується один раз, і до моменту, де він починає прокручуватись, він виходить так само. Тобто тут він, у нас немає якоїсь форми, яка переривається. Фактично вона у нас виходить така, як безкінечна. От, і тепер мені треба заанімувати, власне, цей показник. Щоб це зробити, я вибираю Banking і будемо анімувати власне, ось цю от опцію. Так, я зроблю анімацію подовше. Нехай буде у нас триста кадрів. І заанімуємо. На першому кадрі ми ставимо keyframe з значенням нуль. Переходимо в кінець анімації і ставимо keyframe зі значенням триста шістдесят. Таким чином у нас виходить ось така от анімація. І крім цього, я хочу, щоб букви ще крутились, того що зараз вони такі досить статичні, загальна форма. Для цього я переходжу е, чуть вище і ось тут будемо анімувати offset. На початку анімації ставимо keyframe з значенням нуль відсотків і в кінці анімації ставимо keyframe зі значенням сто відсотків. Так, і подивимось, що в нас зараз виходить. Виходить у нас, власне, те, що ми і хотіли. Єдине, що треба виправити, як бачимо, зараз анімація починається так досить плавно, всередині пришвидшується і до кінця вона знову буде сповільнюватись. Тобто ми тут фактично будемо бачити, де анімація починається і де закінчується. Ми не хочемо цього, ми хочемо, щоб анімація виглядала безкінечною. Тому натискаємо Shift-Alt F три. У нас відкривається Timeline F-Curve. Вибираємо Spline Wrap. В ось цьому полі натискаємо контрол A і тиснемо на Linear. Таким чином наша анімація стане лінійною і буде відтворюватись з одинаковою швидкістю в будь-який момент анімації. Ось. І таким чином ми отримали, власне, те, що і хотіли. Якщо ви хочете зробити анімацію швидше, відповідно, тут ви можете збільшити offset до двохсот кадрів, а тут banking, наприклад, до сімсот двадцяти градусів, і таким чином у вас анімація буде відтворюватись, сама анімація буде швидшою. От, але що зараз мені не дуже подобається, що ми можемо... А, ну, в принципі, я ще хотів тут змінити е, полігони, але, в принципі, вони досить нормально викривлюються. Хоча от в деяких ось таких от місцях можуть бути е, артефакти, щоб цього не було. В будь-якому випадку, давайте, е, зараз їх вроді як і немає, але можуть бути. Щоб це виправити, я витягую Spline Wrap з тексту. Текст додаю в Remesh. І в Remesh ставлю Polygon Count, наприклад, три тисячі. Далі Remesh і Spline Wrap поміщаю в один null object, натискаючи, вибираючи їх і натискаю Alt-G. І таким чином в мене тут буде достатньо геометрії, щоб вона, коли викривлювалась, не було ніяких артефактів. Так, і далі давайте перейдемо до текстурування. Для початку створимо камеру, відцентруємо її. От, зробимо нашу композицію квадратною. Для цього тут змінимо висоту і довжину.
Так, і відкриємо Redshift. Далі створюємо матеріал, накидуємо його на Null Object, відкриваємо, і нам потрібна буде нода, яка називається Curvature. Ось так от виглядає ця нода, вона дає е, білі лінії на е, там, де геометрія е, ніби як загинається. От, і ми беремо цю ноду Curvature і під'єднуємо її в основний матеріал в Emission Color. Так, але зараз ці лінії такі не надто виразні, ми можемо їх зробити більш виразними. Для цього створюємо ноду Ramp. І коли перетягуємо, наводимо її на ось цю жовту лінію, і вона автоматично вставиться посередині. Так, і в ноді Ramp ми підтягуємо білий колір вліво. От, і чорний можемо чуть вправо. І в ноді Curvature можемо збільшити радіус до одинички. Так, а нам треба ще відтворити ось тут ноду Ramp. І як бачимо, в нас лінії стали більш, більш явні, трошки товстіші. От їх набагато краще видно. Так, і якщо ми включимо Output, зараз бачимо, що в нас букви все одно просто сірі. Це тому, що нам треба в матеріалі, по-перше, виключити колір, по-друге, виключити Reflection, і по-третє, так, де у нас Emission? Emission поставити значення, нехай буде два. От, і в нас є такі досить контрастні, е, контрастні лінії, в принципі, що нам і було потрібно. А на цьому туторіал закінчений. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо не хочете пропустити наступний урок, ставте дзвіночок або підписуйтесь на мій Instagram. До наступних відео.